Ісус Господь, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було руйнувань, щоб жодна, Боже, стріла лукавого, вона не мала руйнівнань. Тато Небесний, ми приходимо, Господь Боже, до Тебе і просимо Тебе, Господь Боже, захисти нас від атак ворога, від жодної стріли лукавого. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодний план ворога на будь-яке місто воно не було руйнівним. Ісус Господь, захисти, Господь, кожну будівлю від атак. Молимося, Господи, Тобі, Боже. В нашій країні є темрява. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми молилися Тобі. Я молюся, Господи Боже, і я сподіваюся, Господь Боже, що молюся не тільки я, а ще багато інших, хто зараз чує цю молитву. Тому що наша молитва, вона прогоняє темряву. Ісус Господь, можливо, ми, ми фізично не бачимо зараз перемоги, але вона є вже в духовному. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб із невидимого було видиме. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен зараз відчув Тебе, відчув Твою присутність і відчув зміни у своєму житті. Ісус Господь, Ти говориш, прийдіть до мене, як діти, і я звільню вас, я зміню вас, я зміню будь-які обставини. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб у нас з Тобою було спілкування.
Тато Небесний. Також, Господь, молимося, Боже, Тобі за нашу землю, за те, щоб не було просування ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, він тікав з нашої країни, і він не виконував свої обов'язки. Ісус Господь, нехай в їхніх мізках буде просвітлення, що вони насправді роблять. Господь, Ти вище всіх людей, Ти вище всього. І ми надіємося, Господь Боже, на Тебе. І ми молимося, Господи, Тобі. Нехай світло прийде там, де темрява. Нехай зміни прийдуть там, де це необхідно. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб ми молилися. Ну, я молюся, да, щоб кожен із нас в кожному місті він молився. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, який хоче нам нашкодити, який хоче влізти до нас, на нашу територію, він був знищений або змінений. У тебе на кожну людину, Господь, свій план. І тільки Ти один знаєш, Господь Боже, що планує ворог. Але ми, Господь, можемо це зупинити силою молитви. Нехай Твоя сила буде там, де це необхідно. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь.